Свято спорту відзначили у Івано-Франківську. В суботу Вічевий майдан перетворився на велику спортивну арену. Тут представники різноманітних клубів демонстрували їх особливості та агітували мешканців приєднуватися до улюбленого заняття. Виділялися серед багатьох звичних секцій вихованці місцевої школи регбі.
Це регбі для спорт, який займаються справжні чоловіки. Він дуже цікавий. Якщо так прийти позайматися, то він першачкам дуже буде цікавий. А так він трошки складний спорт. Треба мати силу і розум, як грати.
Також чимале представництво на святі спорту отримали фітнес-школи. Це, кажуть організатори, не випадковість, адже цей вид спорту не лише покращує здоров'я, а й може об'єднувати цілі родини.
Ми завершимо фітнес-марафоном. Ми хочемо трошечки переорієнтувати мешканців міста Івано-Франківська на те, що в місті є достатньо спортивних організацій, зокрема фітнес-клубів, в яких можуть займатися сім'ї, не тільки жінки, чоловіки, а й разом і діти. Тому хочемо звернути увагу на це і запросити всіх мешканців нашого міста до активного способу життя.
Не забули організатори свята відзначити й тих спортсменів, які своїми перемогами долучилися до прославлення Івано-Франківська. Серед них місцеві таеквондисти.
В цьому році у нас от Жолобайло Діана чемпіонкою України стала, фіналістка на чемпіонаті Європи в Румунії була. Григораш Микола вперше на молодіжних іграх, тобто на чемпіонаті України серед молоді здобув срібну медаль. От, дівчата Тетяна і Дзядик, і Таня Жолобайло, бронзові призери України. Тобто є на кого рівнятися. Пилипенко Сергій, той, що так само перейшов з юніорів, зараз дорослі, вже першу свою медаль здобув на дорослому чемпіонаті бронзову.
Цей рік мені вдався успішно. Я виграла чемпіонат України серед кадетів в ваговій категорії 41 кг і вперше поїхала на чемпіонат Європи в місто Бухарест. Там я виграла один бій в спортсменки з Фінляндії. Другий бій я, на жаль, програла у чемпіонки, дівчини з Іспанії. Завдяки цим змаганням на чемпіонаті Європи я зрозуміла свої помилки, і в наступному я їх виправлю і надіюсь, що наступний рік все буде набагато краще.
Загалом лише цього року успішні виступи івано-франківських спортсменів принесли місту 125 медалей різного гатунку. З них 45 золотих, 42 срібні та 38 бронзових.